Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога і припавши лицем до ніг Ісуса, став йому дякувати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі у Христі, браття і сестри, сьогодні ми з вами, подібно до цього самарянина, чужинця, який тільки один з 10 повернувся до Ісуса, щоби подякувати за дар оздоровлення, приходимо з вами до святого храму у цю святу серпневу неділю 24 серпня, щоби подякувати Ісусові Христові, воскреслому, живому Богові і Спасителеві, за дар, який Бог нам дарував. Тих дарів маємо дуже багато, але серед тих усіх численних дарів і Божих добродійств, якими Бог нас щедро обдаровує, є дар нашої землі, є дар нашої неньки України, на котрій ми народились, на котрій нам мама колискову пісню співала, молитви вчила, любові до рідної землі під кущем калини, хто виріс в селі біля криниці, звідки черпала мама воду, і батько приносив додому хліб пахучий і ставив на столі, як подяка Богу за працю Його і за ті дари, які Бог дарував для нас. Наша українська земля Від Карпат до Криму, від Львова до Донецька, від Києва до Харкова, куди не глянеш оком, як не гори, то чудові золоті поля, на котрих родиться золота пшениця, виноградники, багата щедра земля, про яку можна сказати із старозавітнім Мойсеєм, який випровадив, вивів, правда, вибраний ізраїльський народ з дому неволі, з Єгипту, з рабства, і вів до обіцяної землі. І коли питали його, яка та земля, то він казав: земля, що тече медом і молоком. І коли вони прийшли вже до тієї обіцяної землі, до якої не Мойсей вже, а Ісус Навин привів той народ, вони розчарувались, бо ту землю, що пливе молоком і медом, треба було силою здобути, бо ця земля вже давно була заселена чужинцями, поганськими народами. І треба було воювати з ними і відбирати кожен клаптик своєї землі, за неї боротись, за неї умирати, кров проливати і пізніше будувати у вільній землі вільне життя вільного народу, на який постійно чигали чужі народи поганські, постійно велась боротьба, бо тому земля, яка текла молоком і медом. Наша українська земля дуже має славну свою історію, чудові культури, традиція, наша мова солов'їна, наш вишиваний український рушник, вишитий чи тканий.
Наші сорочки, наші вироби з дерева, глини – це є все великий Божий дар, ті таланти, ті дари, які кожен регіон нашої України має, це все ті скарби, дари, які Бог дав. І від Володимирового хрещення аж по сьогоднішній день те, що народ зберіг свою культуру в різних лихоліттях, різних часах монголо-татарських лихоліть і навал, і переслідувань, пізніше жорстокого сталінського режиму, коли багато мільйонів наших українців замордували голодом, забравши людям хліб, комуністичний режим, заслання численних наших братів і сестер до Мордовії на Сибір, єпископів, священників, численного духовенства, вірян, за те, що були українцями, патріотами своєї землі. І помимо тих всіх переслідувань і тих всіх жахів, які відбувались на нашій землі, те, що народ зберіг свою культуру, традиції, свою мову, це все завдяки тому, що народ наш зберіг віру, віру в Бога Святого. І це те завдяки тому, власне, що народ був вірний Богові, як в часах розквіту, так в часах переслідувань і гонінь. З Христом Богом, виконуючи заповіді Його, пам'ятаючи навчання Його і втілюючи у щоденне життя Його святе Євангеліє благовістку, народ перейшов, перетривав через ці всі жахливі лихоліття. І сьогодні знову народ наш перед великим випробуванням вже в 21 столітті знову боремось із ворогом-сусідом, який би мав нас захищати, правда. Коли ми віддавали зброю, правда, то хто Росія гарантувала, що буде нам, вона буде гарантією миру, спокою і так далі. Чого не відбулось.
Сусід пішов сьогодні на нашу землю, як і в минулих століттях, щоби вбивати, вигублювати, щоби нищити, щоби загарбувати нашу українську землю, щоб роздирати нашу матінку Україну. Стільки сьогодні пролито сліз над вбитими маленькими дітьми, стільки сьогодні пролито сліз над сином чи дочкою, батьком чи чоловіком, матір'ю, яка не повернулась і який не повернувся із війни. Когось привезли на щиті, а хтось пропав безвісті. І по сьогодні рік, 2 роки, а то і більше, не знає родина, таких багато родин, чи молитись за упокій душі, чи молитись за визволення з полону. Ми сьогодні, найдорожчі браття і сестри, які дякуємо Богові за той акт проголошення незалежності України 34 роки тому. Ми сьогодні заодно молимось і просимо: Боже, рятуй Україну! Боже, допоможи нам подолати нашого ворога, тирана, який нищить, вбиває людське життя, наші домівки, наші храми, наші святині, тому що ми є українцями, тому що ми є вільним народом і хочемо бути ним, тому що в нас чудова культура, мова чудова, солов'їна традиції, тому що Ти є нашим Богом, а ми Твоїм народом. Жахлива сьогодні війна забирає життя не одного, але Бог з нами. Хто нам допоможе, як не Господь сьогодні? В ньому наша сила, у Воскреслого Христа наша перемога, наше світло і світле майбутнє справедливого миру, мирне майбутнє нашої землі. Про це ми сьогодні молимось. І ті наші браття і сестри, які розсіяні, розкидані по цілому світі, які сьогодні єднаються з нами через онлайн у спільній молитві, мільйони розболених сердець. Ми єднаємось і просимо: Боже, великий єдиний, нам Україну храни, Боже великий, єдиний, дай нам силу сьогодні, воїнству нашому, Збройним силам України, яким ми дякуємо сьогодні, перед ними схиляємо свої голови і просимо сили мужності, мудрості і відваги для них, здоров'я, щоби якнайскоріше здолати того ворога жахливого на полі бою, а ми тут у храмі. Наша зброя вервиця свята, наша зброя молитва, наша зброя святе причастя, котре кожної неділі маємо священний обов'язок приймати за них, за наших воїнів і як за найскорішу перемогу і мир. Переможемо, бо з нами Бог. Переможемо, бо з нами правда. Переможемо, бо з нами мати, заступниця і покровителька, Київська Оранта, Пресвята Богородиця, мама Ісуса і наша духовна мати, якій Ярослав Мудрий князь, розумний, мудрий, віддав всю Україну на всі часи і покоління під материнський покров і її святу опіку. З нами святий архістратиг Михаїл, воєначальник небесного війська, і з нами молитва і супровід численних наших славних героїв, всіх, хто віддав своє життя за церкву святу і за народ свій. А нема більшої любові, як та любов, каже Ісус, коли хто життя своє дає за друзів своїх. Україна має дуже багато святих. Як сказав в часі свого візиту 24 роки тому святий Папа Іван Павло II, Україна дала Ісусові Христові з усіх народів найбільше святих. Україна увінчала корону Ісуса Христа, Бога і Царя слави, найкращими діамантами, найкращими перлинами. А тими перлинами, сказав Папа святий Іван Павло II, є ті всі святі, мученики і сповідники вашого народу і вашої землі. Тому Україна не вмре і не загине, як сказав Папа Пій X, бо Україна любить Христа. Україна почитає найбільше з усіх народів Пресвяту Богородицю.
І тому наш народ іде вперед до перемоги, до миру під прапором Христа і під покровом Пресвятої Богородиці. Сьогодні, святкуючи цей День Незалежності, просимо: Боже, збережи Україну, допоможи здолати ворога, щоби якнайскоріше ми святкували Дні Незалежності і якнайскоріше святкували всі разом свято перемоги нашого народу і свято миру. Амінь.